Інтернет-середовище сьогодні є невід'ємною складовою повсякденного життя. Однак ще в минулому році заговорили про так звані групи смерті, адміністратори яких доводили підлітків до самогубства. Про такі спільноти в соціальних мережах, як «Сині кити», «Тихий дім», «Розбуди мене в 4:20» знають в Житомирі. Однак закриття деяких соціальних груп молодь не схвалює.
Відповідні групи можуть з'являтися в будь-якій соціальній мережі, і це не зв'язано, що саме ВКонтакті, там можуть також і в Фейсбуці бути, і в Твіттері, і буквально де завгодно. Це мінус СБУ, що вони це не контролюють або неналежним чином, скажімо так, знищують ці групи. От, а ВКонтакті я вважаю, що це негативно, що закрили його.
Це може бути розповсюджено не тільки на цих сайтах, якби це може серед молоді взагалі бути розповсюджено в спілкуванні в такому плані.
Дитини психологія ще не сформована, і вона піддається на різні маніпуляції тих чи інших осіб.
Внучки вже 6 років, і вони ж зараз вже вони там всі сидять в комп'ютерах, так що це потрібно зараз робити, для того, щоб за пару років це вийшло на такий рівень, знаєте, контрольований повністю.
Ми маємо вже наслідки. Ми маємо наслідки «Сині кити», ми маємо наслідки «Падаюча пантера». І, напевно, буде повторюватись, якщо іменно сім'я, іменно дорослі не будуть формувати у своїх діток якусь здорову таку, скажімо, бажання пізнати світ.
Працівники соціальних служб та правоохоронних органів кажуть, що на Житомирщині теж були випадки зомбування дитячої свідомості шляхом соціальних спільнот.
Так от, упродовж цього періоду, коли дуже набрало таких обертів великих, до поліції надійшло близько 20 звернень з приводу участі дітей у так званих групах смерті. Стали цікавитися з колегами з інших областей, що вони в такому напрямку роблять. І в їх була відповідь проста, що, каже, в нас дуже добре налагоджена співпраця з психлікарнею, і дітей ми поміщаємо туди.
Працівники соціальних служб переконані, що допоможе інформаційно-роз'яснювальна робота як серед дітей, так і дорослих.
Коли я спілкувалася з дітьми, я зрозуміла, що не всі діти взагалі усвідомлюють, що таке кібербулінг, що є насиллям за допомогою засобів інтернету і інших технологій, які на сьогоднішній день невпинно входять в наше життя, і ми від цього нікуди не дінемося. Наші діти не розуміють іноді, що вони чи є жертвами або навіть винуватцями тої чи іншої ситуації.
Спеціалісти закликають батьків запобігти постійному перебуванню дітей в соціальних мережах та дізнатись у психолога, які типажі дітей знаходяться в зоні ризику і як себе з ними поводити. Олена Кучмій, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.